Патрисія Маунтбеттен, кузина принца Філіпа, а також донечка та спадкоємиця Луї Маунтбеттена. Що ми знаємо про неї та її життя? Сама Патриція часто згадувала, що їх з її молодшою сестрою їх батько любив набагато більше, ніж любила мама. Певний час вони з сестричкою жили на Мальті разом з батьком, а пізніше вони жили з гувернантками в Угорщині. Мама дівчаток якось залишила їх вдвох з гувернантками в невеличкому готелі, написала назву готелю і загубила цей листочок, через що не могла знайти доньок вже потім два місяці. Додамо до цього також інформацію, що мама і батько почали страшенно сваритися, коли народилася їх перша дитина. Едвіна, мама, страшенно ревнувала свого чоловіка до своїх доньок. В період Другої світової війни, перші чотири роки війни, вони з сестричкою прожили в Нью-Йорку. В сорок третьому році Патрисія та її сестра повертаються до Лондону, і вона знайомиться з Джоном Наджбелом, який і став її чоловіком. Тоді казали, що це було весілля року. Я прошу звернути вашу увагу, її подружками нареченої були принцеса Єлизавета та принцеса Маргарет. На борті того самого корабля, який підірвали, на якому помер її батько Луї Маунтбеттен, вона також була разом зі своїм чоловіком і дітьми. Її син Ніколас, якому на той момент було чотирнадцять років, загинув, а інші її діти залишилися живі, але були дуже важко поранені, як вона сама і її чоловік. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Патриція зайняла місце свого батька в Палаті лордів. І вона служила членом Палати лордів до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли було прийнято закон. І згідно з цим законом місця в Палаті лордів більше не передавалися спадково. Все своє життя вона багато згадувала ту трагедію, яка забрала її батька та її сина. Але не дивлячись на її власне горе, вона завжди говорила про необхідність миру в Ірландії. Навіть в дві тисячі п'ятому році сказала по радіо, що якщо людина, яка була винна в підриві того човна, якщо його випустять, і що це посприяє мирному регулюванню питання, то так воно краще й буде. Чоловік Патриції помер в дві тисячі п'ятому році, а сама Патриція в дві тисячі сімнадцятому році. І серед інших на її похоронах була королева Єлизавета, яка колись була дружкою на її весіллі.